І.Павленко «Від роду до роду», розділ четвертий, частина один крапка шість, Карпилівська восьмирічка, читає Nataliia Byzova. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році була проведена грошова реформа, і я став одержувати не тисячу сто карбованців на місяць, а сто десять, але моя купівельна спроможність від того не змінилася, так як і ціни у магазинах були знижені у десять разів. Просто у кишені стало менше паперових грошей, за які можна було купити товару стільки ж, як і за попередню зарплату. Того ж року Карпилівський колгосп став відділенням Ківерцівського відгодівельного радгоспу. Люди почали одержувати щомісячну заробітну плату. Це зразу ж підвищило дисципліну праці та її якість і продуктивність. У зв'язку з тим, що головним виробничим завданням стала відгодівля великої рогатої худоби і свиней, посаду агронома було скорочено, і Савченко Катерина виїхала на свою Київщину. Її змінив зоотехнік Федорчук Петро. Але вже не як парторг, бо партійна організація свою самостійність втратила, стала відділковою партгрупою, підпорядкованою парткомові радгоспу. Вивільнився і я, так як потреба у заступникові відпала. Робота з дітьми і вчителями була переповнена різними проблемами, які доводилось розв'язувати кожен день. Але вона приносила мені моральне задоволення. Я відчував себе на своєму місці, працював легко, з вогником. Єдине, що залишалося нерозв'язаним – це сім'я. Без неї було інколи сумно. Виникали також деякі незручності з харчуванням і пранням білизни. Але куди перевести жінку з трьома дітьми? Грошей на купівлю чи будівництво своєї хати ще не було, а квартиру для такої сім'ї підшукати важко. Жила під лісом одинока баба, Крикун Настя, було їй років під сімдесят. Вирішив я з нею поговорити, чи не прийме і нас до себе. Зайшов одного разу і виклав їй свої наміри. Вона погодилася, сказала, що самій уже важко утримувати хазяйство, особливо заготовляти паливо і сіно для корови. Хата з двох кімнат, у першій кухня, столик і ліжко для неї, а друга, велика, буде для нас. Я зразу ж перебрався до неї. Була ще зима, завіси нарубав дров, вичистив у корови і поросяти. У баби була своя картопля і молоко, квашена капуста й огірки, а я купував хліб у магазині, крупу, олію. Крім того, сільрада платила їй за мене десять карбованців на місяць. Написав я додому листа, щоб Шура готувалася до переїзду. Вона заколола кабана, продала хату, а також картоплю, буряки, зерно і курей. На березневих канікулах я найняв вантажну автомашину і приїхав у Яшники за сім'єю.
Прийшли мати, родичі і сусіди. Сіли за стіл, посиділи на дорогу, а потім розпрощалися і провели за ворота. На цей раз покидав я рідне село назавжди. На душі було тяжко і сумно. Колись був великий хліборобський рід, а тепер невмолимо вироджувався. З нашої сім'ї у селі залишалася одна посивіла мати. А ми, її діти, у пошуках кращої долі розлетілися по світу і всихало родовідне дерево. А молоді зерна з нього переносили соціальними вітрами-буревіями на інші землі і там уже проростали новим пагінням. У Карпилівку ми приїхали увечері тридцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Розвантажувалися уже затемна. Познайомилася Шура з бабою. Усе було добре. Перекусили і відпустили шофера з машиною, давши йому десятку і трилітровий бутлик з горілкою. Першу ніч переспали, як прийшлося, а весь другий день Шура прибирала і обставляла нашу кімнату. Домовились, що вона буде також варити для усіх, а баба лиш доїтиме корову і годуватиме порося та курей. Продукти тоді були дешеві, я купив чотири центнери картоплі за двадцять карбованців. У нас було своє сало і м'ясо, дещо я прикуповував із магазину. Але яка то жіноча цікавість! Сусідці, очевидно, хотілося побачити за очі у жінку, і вона прибігла вранці до нас ніби за сірниками, але при тому виникла комічна ситуація. Вскочила у хату і питає: «У вас пушка є?» «Пушка? Яка пушка?» – розгубилася Шура, нічого не розуміючи. «Ні, пушки у нас немає». «Сирники, сирники», – пояснює та. «А, сірники, сірники є», – розсміялася Шура і подала їй коробочку. Сусідка, озираючи кімнату, ще перекинулася кількома словами і вийшла. А ми продовжували сміятися з цієї пушки, яку Шура сприйняла за рушницю чи за щось таке, що стріляє. Треба сказати, що тутешні старі люди взагалі говорять, як нам здається, трохи кумедно. Наприклад, при доїнні корови, яка брикається ногою, хазяйка могла крикнути «Стій уже, бо як дам тобі, то будеш мені стояла». А все від того, що вони ніколи не вчилися в українській школі, бо вона за часів польського панування заборонялася. Тому їхня мова являла собою застарілий західноукраїнський діалект із польськими словами і зворотами. Скатерть вони називали царатою.
Жаровню – пательнею, чавун – баняком, кендюх – боцюлом, сапу – цюпою, велосипед – ровером, сірники – пушкою. Молоді користуються застарілою мовою лише дома, а на людях говорять, як і ми. Правда, у них немає русизмів, які часто зустрічаються у нашому мовленні. Замість таких слів російського походження, як сахар, гвіздок, погріб, хазяїн, пуговиця, ремінь, хворостина, у них є українські відповідники – цукор, цвях, льох, господар, гудзик, пасок, прутик. Почалося у нас нове спільне життя. Гриша і Вова пішли у школу, відповідно, у сьомий і четвертий класи. Наташі завершувався третій рік. У неї на спині появилася якась свербляча висипка, і вона погано спала, очевидно, від зміни клімату. На фото в центрі Іван Іванович Павленко, як завуч школи, поруч з директором Іваном Кіндратовичем Теслюком та вчителями Карпилівської восьмирічки. В останньому ряду Павленко Володимир, син Івана Івановича Павленка, випускник четвертого класу Карпилівської восьмирічної школи у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. На Волині багато боліт, озер, тому повітря весною влітку перенасичене вологою. Шура тепер обпірала нас і годувала. Баба була задоволена і, не маючи роботи, часто ходила на посиденьки до уже знайомої нам сусідки. Одного разу пішов я за нею кликати на вечерю і ненароком наткнувся на господаря, який гнав горілку. Він перелякався, а я сказав, що нічого не бачив, і вийшов геть. Повернулася баба і розказує, як сусідка лаяла свого чоловіка, що не замкнувся і прогавив мене. Особливо запам'яталися слова «щоб тебе різачка напала». Я попросив бабу, щоб вона пішла і заспокоїла їх. Весною мені виділили двадцять п'ять соток городу. Керуючий відділенням прислав коней з чоловіком, який зорав нашу ділянку, і ми посадили картоплю та деякі овочі. Тим часом завершувався навчальний рік. Відбулися екзамени, і учнів перевели у наступні класи. Я цілими днями просиджував над річним звітом. Треба було показати, як кажуть, товар лицем. Адже радянська система була такою, що вимагалося не лише добре працювати, а й гарно відзвітуватися. Кожен вдалий приклад буде використаний у звітах вищих інстанцій перед вищими.
Нерідко це було просто окозамилювання і бахвальство знизу до верху. Я умів писати яскраво і переконливо, розповів про досвід організації навчально-виховної і методичної роботи, який забезпечив підвищення якості уроків і міцні знання учнів, а також про нашу ініціативу по здійсненню корисних справ під девізом «Піонерська дворічка кличе» та про дещо інше. Дав, зокрема, блискучу характеристику деяким нашим учителям. Звіт надзвичайно сподобався директору школи, а окремі розділи, приклади були використані у доповіді завідуючого облно на серпневій конференції учителів. А я з п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року був призначений директором школи у село Личани.